Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство в усіх куточках світу. Сьогодні у нас 7 листопада, 11:20. Я хочу подивитися жіночку Мар'яна Безугла. Хто вона, що вона? То їй 35 років. Вона медик, закінчила медичний університет імені Богомольця. І вона є депутаткою «Слуги народу». Мало того, вона ще і на військових впливає. Ось я вам її показую, хто не знає цю баришню. Серйозна баришня. Я б її не дуже назвала близнюком, а вона більш впадає в стрільця, чесно кажучи, на мій погляд. Лучше воно до близнюків близько, тіліпання це по тучам. Ну і я вам так скажу, що людина сама по собі темна, хитра. Ну, ця карта дуже символізує близнюків. Дуже швидко приймає рішення, швидко рухається. Повна ідей, близнюки завжди повні ідей. Здоров'я в неї, дай Боже. Але ось вона, бачите, яка? Злодюжка, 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 що в неї в голові? Робота. Хаос. Хаос, хаос, ще раз хаос. Оце така в неї робота. Робити хаос, робити події. Бачите, тут і кохання, і хаос, все в одному флаконі. Все в одному флаконі. Такий хрест вона несе. Гроші. Гроші. Бачите, де в неї знаходиться її серце? Між хрестом та грошима. Ось вона така. Так, а що ж під серцем в неї? Ну, під серцем в неї, бачите, вона дуже швидка. Ну, це для близнюків нормально, швидка на новини. <coughs> Дуже різка жіночка. Ну, але ж, знаєте як, вона дуже любить піаритися, любить оце бути в центрі уваги. Вона вірна своєму лідеру. Це Зеленський, я так розумію. Вона вірна там цим моментам. А що ж сім'я?
Ну, так скажемо так, є і сім'я, є і чоловік, але стосунки якісь странні в них. По кубікам. А ну, що там? Не хочу лізти, нічого хорошого. <laughs> Не хочу лізти, нічого хорошого. Все. Все. Ця карта все показала. Ну, тут два чоловіка, бачите? Це ж теж чоловік. І це сім'я, це чоловік іменно законний. А це на кубики ліг чоловік. Ось він. Ладно, Бог з нею. Все в неї є. І там, і там. Добре, добре, добре. Ну, ось така вона. Мене просто дно вразило. Я зрозуміла, що людина темна. Темна людина, темні думки. Темні думки. Дуже любить владу. Поки що вона так успішна у владі. Але, бачите, тут же йдуть криси. Ну, коротше кажучи, така вона. І ось то, що в неї в голові, так, робота, кар'єра. Вона йде по цій кар'єрній <coughs> ступеням з хаосом, з скандалами, скандальними подіями. <coughs> Дуже полюбляє гроші. Дуже. Ця жінка. Ну, ось вона така. Мар'яна Безугла. Це те, що ми так роздивилися з легонця, знаєте, так, пробіглися. Давайте глянемо. Вона дуже близька там до військових. Що вона там робить? Що вона робить у військах? Мені хочеться, ось бачите, криси випали третьою картою. Що вона хоче від військових? Яка її ціль? Вивчає. Вивчає, вивчає, в принципі, ситуацію. Вивчає ситуацію. Для чого? Для кого? <laughs> Ха-ха, для кого? От я ще хотіла так, знаєте, думаю, мабуть, не то питання, треба для кого. І ось воно раз і вискочило, знаєте як? Для Зеленського. Для Зеленського вивчає. Це Зеленський? А ви знаєте, ні. Це не Зеленський. А ну, це Єрмак? Да. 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 То і в тому розкладі був тоді не Зеленський, то був Єрмак. Вона людина Єрмака. Вона людина Єрмака. Гроші платить. І дуже серйозні. Вона в ньому, як знаєте, як на договорі, на зарплаті.
Ну, такі в них стосунки, знаєте. <clears throat> Ну, він її поощряє, да. Будемо так це казати. Будемо так це казати, так. Хоча тут було інше питання. Ну, я не хочу його озвучувати. Думаю, ви здогадалися. Так, добре, вона людина Єрмака. Так, хорошо. Це зрозуміло. Так, давайте спитаємо, що ж вона для Зеленського робить. Хоча зрозуміло, що вона для нього ніхіра не робить, чесно кажучи. Чи робить вона щось для України, для перемоги України і для президента Зеленського? Такі були мої питання. Ні, не робить. Ні, не робить. Не робить. Вона на цьому заробляє гроші. Вже достатньо довгий час. Скриває якусь історію. Бачите, отримує нагороди. Ми тільки що продивлялися, від кого. <coughs> На Зеленського вона не працює, ні. Фактично ні. Це все вона працює на Єрмака. Робота Єрмака. На роботу Єрмака. Це не для України. Не для України. Це для себе. В більшій степені для себе. Ось. Бачите? Для себе маски, для себе. Оділа масочку і пішла. І там, де вона з'являється, ідуть скандали, іде гризня, ідуть якісь наклепи. Вона, знаєте, вона от реально там, де впало на неї, що вона робить хаос, да, отам мітьолки впали, де її робота, отам, це її робота, в принципі, її робота розводити хаос, скандали, наклепи, і потім це звітувати, це її головне. Це те, що вона займається, це головне. Не давала Залужному захистити свою дисертацію в Одесі, в університеті, чи академія, чи університет, не пам'ятаю. Не давала захистити дисертацію Валерію Федоровичу Залужному, це вже ось. Так, а давайте спитаємо, чому. Так, бачите. До речі, Чому вона йому не давала захистити дисертацію? А знаєте як, вона не хотіла, щоб ця дисертація пішла, як кажуть, в люди. Так, це важлива подія, ось ця дисертація, в принципі. Да, узгоджували б ці договори з ЗСУ. В принципі, на основі б тої дисертації вже б могли робитися якісь закони. Для України це було б нормально. Але чому вона не хотіла того? Бачите, ну темні думки йдуть по Україні тут, і вони не хотіли цього. Тобто тут би, бачите, узгоджувалися якісь би, ну, скоріш всього, б йшли б контракти вже більш такі, але ось вони відсікли це все. Просто подивимось її політичне надалі життя, що воно, як воно в неї буде йти впродовж 2 років. Ой. В неї буде йти політичне життя і надалі, і буде рост того політичного життя, і буде вона в суспільстві оце крякати безконечно, це її основна позиція, щоб вона оце висвітлювала там щось, десь щось там розказувала. Так вона й надалі буде впродовж 2 років це робити. До речі, дуже потужно. Тут в неї випадає ось ведмедь, тобто буде її підтримувати якась людина. Ну, я так розумію, що це буде Єрмак. Тобто в неї буде все добре, повна чаша, бачите, колодязь, все хорошо. Далі буде цим займатися, але вже, знаєте, оцей її піар, він буде не дуже такий приємний, скажімо так. Але все одно в неї буде все ок. Оця пара якась, сім'я, може не сім'я, друзі, вони їй допомагають, прилічно допомагають. Вони її підтримують.
Да, по роботі причому. Да. Це люди близькі їй, якісь друзі, будуть їй допомагати. Жінка і чоловік. Ну, я не знаю, чи пара вона, чи не пара, але випали поряд. Таке відчуття, як пара. Ну, от. Ну, бачите, сама вона отака, маска маскою. Ось то, що йде в неї. Люди, я скажу, що вона дуже непроста. Навіть в тих сімейних своїх стосунках і взагалі як жінка, іменно як жінка, я маю на увазі. <coughs> Як стать, я маю на увазі. Ну, таке собі. Ось вона, ось вона, Мар'яна Безугла. Вона дуже любить наводити шороху, наводити хаос, все, вона одіває масочку і погнала, і погнала. Це її головне. Нести якісь новини, нести хаос. Вона пересуває, вона близнюк, бистро, швидко пересувається. І там, де вона пересувається, там починаються проблеми. Вона несе проблеми. Але все одно, от вона буде ось, знаєте, типу друг. Типу друг. Ну, така в неї маска. А сутність, бачите на неї, яка впала? Впала сутність маски, людина під маскою, людина, яка поважає владу, яка поважає гроші, комфорт, ну, коротше, все отаке. Ну, а це її, так я розумію, воно пов'язано з роботою, але більш пов'язано з особистим життям. Оця парочка. От. Так що це близькі якісь її люди, сім'я не сім'я. Ну, буде Мар'яна Безугла ще нам торохтіти, нести оцей хаос, скандали і все отаке. Тобто нічого хорошого від неї немає. Абсолютно. О, бачите? Таємниці, роздоріжжя. Тобто людина, яка має букет, це вже вона отримала подарунок. За що? За те, що вона людина отака. Ну, от, що маска, що роздоріжжя, це людина, яка приховує щось і, по суті своїй, вона стоїть і вашим, і нашим, думаю. Напрямок правильний. Коротше, все в неї хорошо, люди. Все в неї буде хорошо. Для нас це не дуже хорошо, тому що там, де Мар'яна, там хаос. Там скандали, там проблеми, ось вони. Ну, але ж вона все одно буде при владі, і ми з вами зрозуміли, що працює вона на Єрмака.
Спитала, чи знає Зеленський, що вона працює на Єрмака. Ну, сказати так, що да, він, в принципі, знає, але теж робить вигляд, що він, типо не в курсах. Знаєте, типо не в курсах. Бачите, яке дно? Ось вона. З лабіринтом. Ну, от це така людина, це її сутність.